Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки сварожі, правнуки сварожі, внуки Дажбожі. І Перун, батько наш, і сила його – це честь і справедливість, доблесть, правда і суд. Силами своїми він воїнів наших благословляє, воїнів наших надихає, воїнів наших наділяє, воїнів наших захищає, ну а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає. Стану перед дубом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир камені вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродились славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю, тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огникудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суд і честь, яко златорун милостив всеправеден єсть. Прийми, Перуне, пожертву нашу, в ім'я утвердження сили й правди твоєї, і силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи усіх, хто нині захищає землю нашу рідну, Україну Русь православною, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Прийми, Перуне, прийми і захисти. Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так у Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутній витязі, вставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних Україну Русь святую до січі ідем.
Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлу сяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо ж вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, ото бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує. Се отцови наші кують мечі крицею, вхід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші і душі всіх воїнів наших захисників, захисниць України, і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють, горить у душах наших. Вогонь сварожий, вогонь віри, праведний, святий Божий, тож тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і завзяття, звитяги і мудрости. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Руси славної, хай перебуває під захистом Твоїм. Ті, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною, ті, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава рідним богам, слава Перуну, слава нашим воїнам, слава Зе Се У. Перуне, батько наш, увійди духом своїм в народ наш. Освяти народ наш силою своєю, хай прибуде в народі нашому сила твоя могутня, сила праведна, на здоров'я, на багатство, на розум онукам Дажбоже. Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть, пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер, святий стрибожий дух праведний, великий Божий, могуть, летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, дане божницю, могуть, текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти.
Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм народ наш і землю нашу, хай прибуде в народі нашому і землі нашій сила праведна. Хай захищає вона всіх воїнів наших славних, хай буде так. Слава Перуну, слава! Ну і як то вже звиклося в часі війни, то ми до слави Перуну ще додаємо заклик до роду, заклик до предків. Хто вперше раз чує, що це таке, то є окреме відео, де пояснюється, що це за характерницький заклик до роду, до предків. І навіщо його так важливо нині робити кожен божий день по всіх землях наших, а особливо в часі повітряної тривоги. Там є інструкція, як його робити. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крови, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших, земель наших із влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь іскри котрого у серці моїм. Повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших і у владі нашій. Роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в часі біди й небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую. Слава роду, слава рідним богам. Слава. Цьому слава Перуну завершується. Хай сила Перунова повсякчас буде з усіма нами, хай батько Перун усіх нас і родини наші від кривди й лиха всякого заслоняє, світом своїм оберігає. Хай буде так, слава Перуну, слава. Однак залишається з нами ще один маленький обряд. Шість хвилин. Однак дуже важний, бо це славба Рарогу, батьку нашому, який соколом світлосяйним ширяє з неба і у душі наші вогонь віри зносить землі наші осяюючи, і вогонь, і знак якого гербом нашим є, бора рожичими є. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на трансляцію Славби Рарога.